Всім привіт! Я, напевно, зараз е, трошечки е, оце, да, зроблю отак, для того, щоб вас привітати. А, для мене такий хвилюючий день, бо я тут все налаштувала, всі камери для того, щоб ніяк не залежати від того, що на дворі, а на дворі до нас повертається зима, що дуже неприємна історія, як на мене. Але є як є. А так як сексуальність, вона взагалі в нас про таке, ну, я б не сказала, що тупо про розслаблення, це такий баланс між розслабленим станом і тонусом. І, по суті, ми сьогодні будемо, я сьогодні буду розповідати вам про як його віднаходити, але ви самі це зрозумієте, бо та інформація, яку я підготувала, її багато, я скажу одразу це. Я націлилась на дуже серйозну таку історію, щоб ви не йшли нікуди більше нічого читати. Це не означає, що вам не треба мене перевіряти, якщо захочеться, будь ласка, можна ще й питання задавати, але я зібрала з теоретичного підґрунтя все, просто все, що необхідно будь-якій людині розуміти про те, що таке сексуальність, що не є сексуальністю, тобто де не про неї, що на неї впливає і взагалі багато чого. Я раджу все це дивитись не за один раз. Я ще не розумію, скільки в мене піде часу на те, щоб це записати, але я точно вже розумію, що не можна це дивитись цільним таким шматком. Ну, бо кукушка просто не витримає, це забагато. Інформація вся дуже важлива. Я раджу її розбивати. Вона іноді буде повторюватись. Я це зробила спеціально для того, щоб можна було взяти на другий день, на третій день. Я не знаю, за скільки днів ви це зможете зробити. Я б радила чотири дні брати. Там шість практик, до кожної з практик підводить якась теорія, якесь розуміння. Іноді теорія на початку взагалі без практик, але все ж таки я раджу розбивати це на такі повноцінні, десь по годині сесії самопідтримки, самодослідження, самонавчання. Всього буде для цього достатньо, одразу кажу. Тому я починаю ділитись екраном зараз, і зараз я взагалі зрозумію, як це робиться. Ага, отак, напевно, ви це бачите, да? Ще одну секунду.
Угу. Запис йде. Зараз я себе отак розміщу тут. Добре, поїхали. Хто я така? Я думаю, що ви вже знаєте, але цей слайд я залишаю тут саме для того, щоб було розуміння, що це не лекція і це не вебінар, як я про це говорила, це все ж таки така психоедукація про те, як сексуальність формується, змінюється і проживається в тілі, психіці і досвіді. Я клінічна психологиня, сексологиня, індивідуальна та парна терапевтка і тренерка з секс-освіти. Це мої улюблені ідентичності, тому я е, саме на них і зупиняюсь. А, і ще, можливо, це як пояснення, чому я маю право говорити про те, що говорю. Ми з вами, всі українці, проживаємо нашу сексуальність в достатньо кризові часи, і не з двадцять другого, а навіть раніше. У когось кризові часи взагалі е, прийшлися на якісь інші роки і зараз просто продовження. Але що я називаю, да, що я буду називати з сьогодення, це ковід з двадцятого року, да, це е, таке всі пережили цю ізоляцію, хтось е, якийсь супротив чинив цій ізоляції, хтось знаходив для себе якісь шпаринки, як порушити всі ті норми і правила, що тоді були, але це все одно все повпливало. І потім тільки ми почали трошки підіймати своє підборіддя у сторону кисню, скажімо так, прийшла велика війна. І все це, все, що я проговорила, воно так чи інакше в тілі відображається, лишається, і якось ми на це реагуємо. Наше бажання якось на це реагує, наша чутливість, чуттєвість, а в когось сексуальність буквально як ніби дуже-дуже-дуже тихенька така стає, вона там як мишка пищить, у когось навпаки вона розігралася, стала такою гучною, в когось це такий ні нашим, ні вашим, знаєте, тобто і так буває, і так буває. Давайте розбиратися і вслухайтесь в те, що я говорю, і, можливо, ви знайдете, неможливо, я думаю, що точно можна знайти в тому, що я говорю, якісь важливі для себе пояснення, що відбувається зі мною і з моєю сексуальністю. І якщо б мене попросили сказати одну фразу про сексуальність, найважливішу для того, щоб люди якось е, в, прокинулись і почали про це думати, я б сказала, що сексуальність не зникає.
Вона може згорнутись, відійти, притихнути, так, знаєте, як заглушитись. Але вона нікуди не йде, в неї нема ніг. Ні ніг, ні рук. Їй не треба, вона не може нікуди йти. Я про це і з, зі своєї Арчибальдівни віщаю, і так пишу. Це дуже важливо. Тобто ми не можемо, виходячи з цієї фрази, казати, що ми не сексуальні. Я потім скажу, чому ще, і дам інше слово для заміни. Я там не сексуальний, не сексуальна. А, також сексуальність не про секс. Про це я віщаю теж всюди років десять вже. Секс – це вішенька на тому торті, який ми можемо спекти, коли ми все знаємо. А сексуальність – це про живість і контакт з собою. І навіть е, сам гарний секс, да, в який, в якому ми вигулюємо нашу сексуальність, ніколи не буде про техніку і навіть ніколи не буде про стосунки суто. Тобто це не, нема такої прямої кореляції. Класний секс породжується відчуттям «я є», я маю право бути, я хочу насолоджуватись, і мені цікаво, яке насолодження, яка насолода, напевно, да, так правильніше, буде зараз зі мною. Коли хтось каже, я не сексуальний, я не, секса, не, не сексуальна, то завжди каже в більшості про сексапільність. Сексапільність – це фасад, це оця фоточка нашої сексуальності, хоча і не завжди. Бо сексапільність – це поведінка, зовнішність, якісь манери, ну, тобто такі рухи тіло, тіла, голос, як я що кажу, але все ж таки це те, чим ми презентуємось, і ми це можемо грати. Це важлива ідея. Сексуальність – це те, що ми відчуваємо, внутрішнє таке джерело енергії. По суті, це той діалог, до якого я вас буду призивати. Да? Це діалог з власним тілом, це діалог з собою. Це така, я тут написала, що вібрація життя всередині, але по суті, оця картинка, це мені допоміг зробити штучний інтелект, дуже класно відображає те, що я хочу сказати. Оці всі каблуки, червоні помади, е, якісь такі красиві там силуети одягу, чи оці всі плечі розкачані там, і так далі, це все сексапільність, це все оця зовнішня оболонка. Але якщо вона не наповнена сексуальністю, Якщо я не свою сексуальність вдягаю і хочу її якоюсь зробити, а я хочу виключно показати, що в мене всередині є те, чого нема, як би я не вдяглася, які б кабли я не вдягла, яку б помаду я там не намалювала, оце зіграти може бути в дуже короткій перспективі. Це, це дуже, так, дуже чітко треба розуміти, бо сексуальність – це ширше поняття, сексапільність входить в сексуальність теж. Це дуже класно, коли я себе почуваю дуже якоюсь такою сексапільною, це ще більше дає так, таких е, дрів моєї сексуальності, це класно. Але коли я, не вкладаючи в сексуальність, далі буде зрозуміло, що я маю на увазі, роблю вигляд, що я сексуальна, це е, тими людьми, які розуміються на різниці, е, дуже чітко зчитуються. Це треба теж розуміти. Також ми маємо казати ще про те, що існує просто дуже багато, знаєте, це такий градієнт. Мені один клієнт подарував цю таку, такий образ, да, що будь-що, про що ми кажемо у станах, у якихось почуттях, відчуттях, ми емоціях, ми можемо казати про градієнт, про дуже таке, знаєте, ніби акварелью написали щось, таке дуже щось єлі-єлі, ледве-ледве, і дуже-дуже-дуже яскраве. І от коли я тут пишу, що обидва варіанти сексуальності – це все про справжню сексуальність, тобто у когось вона може бути дуже тихою і глибокою, у когось яскравою, такою експресивною, то я не маю на увазі, що їх тільки дві. Тобто це градієнт, пам'ятаємо, беремо так, як дефлектор в машині, знаєте, в печечках старих авто. Тобто от ми буквально можемо це отак робити. І чим більше я розвинута як сексуальна істота і як ну, те, що всередині мене, тим справніше я це можу робити, тим більше в мене оце місце, да, оця, цей відрізок для цього градієнту. А, тож, сьогодні я буду говорити про сексуальність, про сексапільність, може десь ще там щось випливе, але буду все ж таки про сексуальність, про те, як вона формується у чоловіків і жінок. Це я прям окремий такий величезний блок зробила спеціально для того, щоб ми могли, входячи в контакт на другий день, коли ми будемо говорити про парну сексуальність, розуміти, що туди приходять дві істоти, і чоловік, і жінка. Неважливо, я далі скажу про орієнтацію трошечки зовсім, але все ж таки туди приходять дві людини. І кожен, хто приходить, має розуміти про свою сексуальність, ну, скільки йому важливо і можливо внести, унести з сьогоднішнього дня.
Ми будемо говорити про що, про що завгодно хотіла сказати. Ми будемо говорити, що впливає на сексуальність, що змінюється, що саме змінюється під впливом стресу, втоми, війни. Хоча я вважаю, що це стрес, втома і війна ми могли б зробити одним якимось просто. Я ще не просто не придумала цю картинку. Ми будемо говорити про те, як тіло реагує. Як е, взагалі я запропоную вам модель сприйняття сексуальності, е, яку я використала для структуризації взагалі цієї всієї інформації, для того, щоб було розуміння, де і що в мені треба підкрутити для того, щоб моя сексуальність стала теплішою, приємнішою, ем, живішою. І будуть практики. Практик буде більше, ніж я заявляла, їх буде шість. І е, тому я і хочу, щоб ви це робили все. Ну, це неможливо зробити в один день. Точніше, як? Можливо, але це буде не про сексуальність, не про дослідження, а так, знаєте, е, така відмінниця і відмінник, який все зробив. Е, не робіть такого. Тобто мінімум три дні, я раджу чотири, якщо треба буде шість, раз шість практик, да, то і шість. Доступ буде у вас три місяці, тож, будь ласка, якось до себе лагідно, так, щоб ваша сексуальність не злякалась і не сказала, так, ти мене прийшла чи прийшов там якось досліджувати і розвивати, а насправді залякав. А це не буде лекція, я не буду вам казати, повертайте бажання, бо як же ви живете. Ні, мова буде про контакт. І, можливо, ви знайдете, що ця частина, яку ви називаєте сексуальністю, вона насправді не втрачена, а просто маше вам отак от ручкою і каже, ну ти взагалі зверни на мене увагу, я хочу, щоб ти мене відчула, і кличе вас, ото як та рука. Треба розуміти, що сексуальність – це дуже така інтимна, тут слово інтимне я використовую о, у значенні щось, що тільки між нами. І сексуальність – це щось, що тільки між... От моя сексуальність, в мене з нею стосунки дуже інтимні. І у вас вони мають бути такими, у кожного. Це може бути щось таке, що тільки я знаю про себе. Не обов'язково мені е, прямо дуже конкретно цим ділитися, але я маю про це знати. І іноді це знання, ці чуття, відчуття, вони а, ну прям ледь-ледь такі чутні. Навіть для нас самих. Нам можуть навіть кричати, що в нас щось є. Ми можемо цього не відчувати. А, причому люди можуть нам навішувати щось своє, да? У нас цього може не бути. Ми маємо розуміти класно себе для того, щоб зрозуміти, що те, що каже інша людина, це не про мене.
А переживання сексуальності буває дуже яскраве і гучне, так теж може бути. Тобто кожен переживає це по-своєму. І ніколи ми не можемо сказати, що оце правильно, оце неправильно. Ні. Зараз ви побачите чуть пізніше, від чого це залежить, і буде зрозуміло, що воно постійно змінюється, що це динамічна історія, і це нормально. Але я не можу не сказати про офіційне визначення сексуальності за ВООЗ, да? Це Всесвітня організація охорони здоров'я. Вони кажуть, вони пишуть, і це правильно, так, всіх сексологів вчать і на клінічній сексології, і просто на сексології, що сексуальність – це багатовимірний аспект людського існування, що включає біологічні, психологічні, соціальні, культурні і духовні компоненти, і охоплює сексуальну орієнтацію, гендерні ролі, репродукцію, еротику і емоційну прив'язаність. Але, ну що, що вам про це розповідати? Я б хотіла йти більш до життя, да? Тобто, як це у повсякденні взагалі відбувається? Ми стикаємося з сексуальністю у повсякденні не такими термінами, да? Ми можемо захотіти, щоб нас е, якось, ну, доторкнулись, чи ми хочемо доторкнутися. Оця така цікавість. Е, тіло може нам при цьому і нічого не казати, що там воно збуджене, воно чогось конкретного хоче. Ні, це такий е, потяг до близькості, до якихось обнімашок, я не знаю, там, до, до чогось такого, що ти прям е, знаходиш себе в моменті, що тебе отак прям тілесно кудись тягне. Може бути і таке, що є реакція, тобто тебе потягнуло, але бажання далі взаємодіяти не відчувається, але все одно це сексуальність постукала. Іноді нема реакції, але пам'ять про те, як тіло на це реагувало, є, і вона теж може з'явитись і виплисти в якусь дію. Насправді, якщо б теж тут скорочувати, сексуальність – це про те, як я відчуваю це життя, як я насолоджуюсь цим життям своїм. Тобто це такий спосіб відчувати. Це не окрема якась функція. Є купа функцій сексуальних, сексуальності. Да? Я не хочу зараз дуже наукообразно тут з вами розмовляти. Моя ціль – подати вам знання про вашу особисту сексуальність, щоб ви її могли дослідити і не навантажити якимись теоретичними складними конструкціями. Тому просто тут скажу, що сама сексуальність – це не окрема функція. І це точно не щось, що існує лише в парі. Вона з'являється дуже задовго до того, як ми когось зустрічаємо, мається на увазі партнера.
Це спосіб відчувати себе як живу, теплу, тілесну істоту. Бо тілесність в сексуальності грає, це дирижер. По суті, це головна роль. Тобто це все можна було б звести до ще простішого. Да? Сексуальність проявляється у тому, як тіло реагує на дотик, як ви притискаєтесь до подушки, як шкіра відгукується на воду, як голос іншої людини викликає хвилю тепла, а може і роздратування, до речі. Або коли нічого з цього не викликає, точніше, все з цього не викликає нічого. І це теж інформація про поточний стан. Це про рівень стресу, довіри, втоми, або просто ми спіймали вас на якомусь природному циклі саме вашої сексуальності, вона вже все там отгуляла, прийшла, відпочиває. Це нормально і часто густо ніяку проблему не визначає.